Малята, послухайте гарний віршик. Курочка ряба по двору ходила, зернятка шукала, діток гукала. Квоче тихенько, кво-кво-кво-кво. Ходімо, малята, гратись разом. Жовті курчата біжать за мамою, пір'ячком м'яким блищать на траві. Сонце сміється, день золотий, гарно живеться в дворі ріднім їм. Малята, пропоную сьогодні зробити із долоньки курочку. Давайте з вами спробуємо.
Малята, беремо пензлик, набираємо жовтої фарби, ставимо долоньку. Ось так починаємо розфарбовувати долоньки фарбою. Малята, коли розфарбували ми долоньку, ми її перегортаємо на наш аркуш паперу. Ось так. Ось так ми її ставимо, тримаємо аркуш та забираємо нашу долоньку. Долоньку ми миємо з милом або витираємо серветкою. Далі нам знадобиться червоний та чорний олівець. Беремо червоний олівець, ось так проводимо лінію і ще одну лінію. І ось так. Це ми зробили нашій курочці лапки. Ось так ми робимо ще клюв та маленький ось такий гребішочок малюємо. Також червоним. Беремо чорний та малюємо маленьке коло. Це буде око нашій курочці. Малята, подивіться, який гарний малюнок у нас вийшов, яка гарна курочка. Присилайте свої роботи, я буду дуже чекати. До побачення!